Друзі, пропонуємо ось такий зарядний пристрій на дванадцять вольт або двадцять чотири вольта. Це індикатор від мережі показує, що є. Далі тринадцять і один вольт це по акумулятору. Далі це переключається на літієві акумулятори. Ну, бачите, переключилось і не заряджається, бо це під літієві акумулятори. Далі це під кислотні акумулятори. Далі це є ручний режим і це відновлення акумулятора. Ось так. Тобто імпульс не малими токами заряджає. Ось так. Дальше. Ну, це зарядка йде на двадцять ампер. Е, максимум двадцять, якщо двадцять чотири вольта, то буде десять ампер. Ось така зарядка для кислотних акумуляторів. Ну і ще якісь літієві батареї. Е, отак. Е, дальше з обратної сторони ось так виглядає. Кулер працює на охолодження. Ось тут з обратної сторони, що пише, дивіться. Ось такий зарядний пристрій на сьогоднішній день є в наявності. Але його маємо відправити на клієнта. Але можемо ще замовити, кого буде цікавити. З обратної сторони ось так виглядає. Він іде на двадцять ампер. Ну, тут ампераж виставляється. Ну, зараз е, акумулятор вже майже дозаряджений, то воно там не видає сильно багато амперів е, струму на цей акумулятор. Але якщо можна глянути, е, воно навіть там і вісімнадцять ампер зараз було видавало. Ну, це е, ручний режим, це як то іде. Ні, ручний режим оце, а оце.